Захисник України Анатолій Петрович Семерня народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в мальовничому селі Полошки на Глухівщині, де і пройшли дитячі та юнацькі роки хлопчика. Закінчив дев'ять класів Полошківської загальноосвітньої школи та продовжив навчання в Глухівському агротехнічному технікумі. З квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по квітень дві тисячі восьмого року працював трактористом у товаристві «Рассвєт». Потім рік пропрацював у приватному підприємстві «Дунаєцьке», а з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік працював у товаристві «Велетень». Односельці та колеги по роботі характеризують Анатолія як трудолюбиву і доброзичливу людину. Анатолій Петрович завжди вірив у добро і справедливість, тому у важкий час став на захист рідної країни. Його відвага та самопожертва пропагують найвищі цінності людини. З шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року по шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року брав безпосередню участь у захисті рідної держави, перебуваючи в населеному пункті Рівнопіль Волноваського району Донецької області. Військову службу проходив у артилерійському дивізіоні. У грудні дві тисячі двадцять третього року отримав посвідчення учасника бойових дій. Виконанню військового обов'язку перешкодила важка хвороба, яка двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стала причиною смерті солдата Семерні Анатолія Петровича. Анатолія Петровича поховали у рідному селі Полошки. У героя залишилися старенькі батьки, яких син дуже поважав, любив, шанував і підтримував. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок вісім, назавжди в строю.